На сьогоднішній день К Н П Лозівське Т М О працює, можна сказати, в сталому режимі на цей фінансовий рік, який буде у нас на протязі з першого квітня по перше квітня дві тисячі двадцять другого року. Лозівське К Н П Т М О уклало тринадцять договорів з Національною службою здоров'я на загальну суму сімдесят вісім і чотири десятих мільйона гривень. Цих коштів нам вистачає на виплату в основному заробітної плати нашим медичним працівникам. У нас є невеличка проблемка, яка виникла ще в квітні місяці, коли нам Національна служба здоров'я прислала договори на підписання по пакету ковідному. Підписантом був визначений там Баранов Віктор Вікторович. Ми звернулися до Національної служби здоров'я, що змінили підписанта на Жовтого Івана Юрійовича. І через місяць тільки змогли отримати договір, в якому благополучно пропав квітень місяць. І от по сьогоднішній день ми не можемо добитися ні в кого як пояснення, на підставі чого зник квітень місяць з договорів. Тим паче ми заключили договір з Національною службою здоров'я по ковіду на травень місяць, на загальну суму чотири і одна десята мільйона гривень. Ну, по сьогоднішній день, сьогодні вже у нас чотирнадцяте липня, от за травень місяць проплати не надходило. Що я хочу сказати, що відпрацювавши квітень, травень, червень, і вже півмісяця липня, тобто три з половиною місяця, ми від Національної служби здоров'я за, по, по ковідному пакету не отримали ні копійки грошей. Тим паче комунальне некомерційне підприємство наше спромоглося надавати допомогу хворим, які знаходилися з ковідом. І ви знаєте, що саме в квітні місяці був пік, коли у нас було проліковано хворих в ковідному стаціонарі більше чотирьохсот чоловік. В травні було трошки менше, ну, в червні воно опять же зменшилося. От по сьогоднішній день ми не можемо добитися, як кажуть, правди, і щоб нам надали зрозуміле пояснення, чому у нас пропав квітень місяць, чому до, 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 до сих пір не проведена проплата за травень місяць, чому ми відправили звіт за червень місяць, за червень місяць також не поступало до нас ніяких ні зразків, ні договорів від Національної служби здоров'я, щоб заключити договір на червень місяць. От ми працюємо в такому режимі. За, за рахунок тих коштів, які ми спромоглися отримати, підписавши з Національною службою здоров'я оці гроші, що я вам говорю, сімдесят вісім і чотири десятих мільйона гривень, ми змогли забезпечити лікування хворих в ковідному стаціонарі, змогли забезпечити виплату заробітної плати нашим медичним працівникам, які там працюють, ви знаєте, який у них там тяжкий труд. І забезпечити також і харчуванням, і всім необхідним для того, щоб наші хворі отримали адекватне лікування при цих захворюваннях. І хотів би подякувати і міському голові, і депутатському корпусу Лозівської міської ради за те, що постійно звертають увагу і надають підтримку як моральну, так і фінансову для того, щоб стало функціонувало наше комунальне некомерційне підприємство. Виділяються кошти з міського бюджету, що дає також можливість лікувати хворих і на пільгові рецепти, і на медикаменти, і на обладнання, і на ремонти, які проходять у нас в приміщеннях комунального некомерційного підприємства. Якби не було цієї підтримки, то ми б, я не знаю, як би і змогли существувати. Тобто я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день, і завтра у нас п'ятнадцяте число, ми своєчасно виплачуємо заробітну плату і аванс нашим медичним працівникам, затримок немає. На відміну від інших лікувальних закладів по Харківській області, як нам відомо, що багато лікувальних закладів по районам медичні працівники виходять і на забастовки, і звертаються до міської влади з, з, з вимогою втрутитися в цю ситуацію, щоб Національна служба здоров'я вовремя хоча б платила заробітну плату.
Есть еще огромнейшая проблема с получением дозвіла от э, национальных служб на початок.
На початок будівель, це не Національна служба здоров'я, да.
Не, ну от, от Дії, да.
Да, через програму «Дії» ми направляємо, вже восьмий раз направили документи для того, щоб отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Ви знаєте, що у нас зроблена проектно-кошторисна документація, пройдена експертиза, є всі необхідні документи дозвільні для ремонту акушерського гінекологічного відділення. На ці цілі виділяється майже дев'ять мільйонів гривень з Європейського інвестиційного банку. Тобто ми попали в постанову Кабінету міністрів. От я хочу сказати, що ми все зробили для того, щоб зробити для наших породіль адекватні нормальні умови. Виграли конкурс, попали в постанову Кабміна, зробили всю необхідну документацію, провели тендерні процедури, є вже визначений підрядник, який, з яким заключений договір на виконання цих робіт. Але ж ми не можемо розпочати роботи, так як не можемо отримати одну єдину бумажечку – дозвіл на початок будівельних робіт. Хоча у нас все вже є. І кошти є, і підрядник є, і, і тендер проведений, ну все зробили, що можна. От бумажку вони не дозволяють. Отправили восьмий раз, ждемо відповіді. Ось завтра буде істікати, так сказати, десять днів, на протязі яких вони повинні дати це ДАБі або ж відмову, або ж дозвіл.
Оце від нас є така проблема. Ну, хотів би сказати, що ми ось на грані зараз будемо з- з- завершиться е, ремонт дитячого відділення завдяки підтримки, опять же, міської ради, за ініціативи міського голови це воно все робиться. З міського бюджету було виділено вісімсот тисяч гривень на ці цілі. За рахунок коштів комунального некомерційного підприємства сімсот сорок тисяч гривень. І останні дві тисячі, два, два мільйона буде виділ, воно вже виділено, тільки должно зайти через обласну раду, рішенням сесії обласної ради прийняти ці рішення.
Два миллиона.
Чотири депутата виявили бажання надати свої кошти, які виділяються їм для роботи в їхніх округах, для того, щоб провести ремонт в нашому дитячому відділенні.
Это четыре депутата, которые представляют Лозовщину, да.
Да. З обласної ради, да, да.
Областную раду, ну,
Також іще два депутата виділили, погодилися виділити кошти на ремонт терапевтичного відділення другого поверху.
по двести пятьдесят тысяч.
Да, у нас, у нас так само вже зроблені проєктно-кошторисна документація. Є експертний висновок, закінчиться тендерна процедура, буде підписаний договір на тій неділі. Є підрядник, загальна сума п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Начало є, депутати з обласні також виділяють кошти, там частково. Ну, а далі будемо працювати.
Если уже а, говорить о таких крупных моментах по Лозовскому Т М О, хотел бы сказать, что практически в стадии завершения работы по приемному отделению экстренной допомоги а, получено оборудование, сделан ремонт помещений на первом этаже. Ну, прошу Ивана Юрьевича более профессионально сказать, какое оборудование получено и какие, для каких целей.
Ну, воно зараз у нас замебльовано з необхідними медичними меблями, закуплені є наркозна дихальна апаратура, відсмоктувачі, да, безтінневі лампи, операційні столи.
М Р Т, как, то есть томограф.
Також за рахунок коштів державного бюджету ми отримали комп'ютерний томограф Siemens шістдесят чотири зрізний, вартість його становить вісімнадцять мільйонів гривень. Установили, приїжджали інженера, запустили його, є акт прийому передачі, є акт вводу в експлуатацію. Зараз ми займаємося, вже, можна сказати, на виході, получаємо ліцензію на право роботи цього рентгенологічного обладнання і будемо проводити тоді обстеження наших пацієнтів, які будуть поступати в територіальне медичне об'єднання як в ургентному порядку. Так само будемо робити планові обстеження. Вони ці всі обстеження, бо багатьох цікавлять ці питання, будуть вони безкоштовні, ніяких там розцінок не буде.
Підкажіть, будь ласка, приймальне відділення, я так розумію, ремонтується за програмою.
Запустимося і будемо працювати. Да. Да. За рахунок президента «Велике будівництво», да, на яке теж було виділено дев'ять мільйонів гривень. Ремонт завершується, там йдуть вже такі роботи наружні.
Отмостки, дорожки. Всередині приміщення роботи вже виконані. Частково приміщення використовується для роботи вже комунального комерційного підприємства.
Станом на перше нуль сьоме двадцять першого року е, сімейними лікарями підписано шістдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять декларацій. Це наш основний пакет, е, по якому ми фінансуємося з, з Національної служби здоров'я. Е, Також я хочу сказати, що нами підписаний ще пакет на вакцинацію ковід і пакет по наданню медичної допомоги туберкульозним е, хворим на туберкульоз. За перше півріччя від Національної служби здоров'я ми отримали е, двадцять один мільйон сто сімдесят з половиною тисяч е, коштів для роботи е, нашого центру. У нас трошки как би, краща ситуація, тому що у нас м, другий принцип фінансування первинної ланки. Ну, також хочу сказати, що сталого і нормального фін-, фін-, функціонування первинної ланки не могло б відбуватися без допомоги місцевої влади. Е, На це нам було виділено мільйон шістсот вісімдесят чотири майже, е, тисячі гривень. І це і на, е, оплату комунальних послуг, і, е, на придбання бензину та паливних матеріалів для транспортування гемодіалізних хворих, на придбання спецхарчування для орфанних, е, хворих, це, е, діти з фенілкетонурією, е, а також для відшкодування вартості, е, ліків на пільгові, для пільгових категорій населення і на придбання туберкуліну для проведення туберкулінодіагностики дітям, е, всієї Лозівщини.
Кроме того, хотел бы сказать, что у нас широкая сеть ФАПов и амбулаторий.
ФАПові амбулаторії, так, у нас амбулаторій сім, ФАПів двадцять вісім. Тобто розгалуження нашої, нашого центру дуже велике по всьому, е, по всій Лозівській територіальній громаді. Тобто ми на даний час, м, охвачуємо медичною первинною допомогою, ну, всі навіть віддалені куточки, е, Лозівщини.
Подготовлена проектно-сметная документация, будет объявлен тендер по ремонту помещений на поликлинике Лозовского десять, двух этажей, которые занимает центр. Не там, они арендуют.
А втору половину ми делаем по проектно-кошторисну документацію, то есть другий, третій поверх будуть відремонтовані.
Да, вторую половину, да. Да. Да, кроме того, по Перемоге, ФАП Перемоги был сделан капитально отремонтирован, он фактически соответствует всем требованиям. Отремонтирован ФАП в, Бунак, в, в Павловке, другие, да.
Павловки, да.
На подходе ремонт, капитальный ремонт и переезд амбулатории в селище Орилька.
А в Петропилье ремонт ФАПа и Украинском. В Украинском тоже это будет, там, можно сказать, капитальный ремонт ФАПа.
Украинская, да.
То есть это вот ближайшие планы, которые перед нами поставил городской голова, и те, которые мы будем реализовывать буквально в ближайшей, ближайшей перспективе.
В ближайшее время. Ну а в прошлом году, я тоже, коль мы уже ремонт э, затронули этот вопрос, то в прошлом году еще до э, как бы коронавирусной вот этой всей эпопеи мы успели сделать ремонт по э, первой, второй амбулатории, это по микрорайону четыре, дом двадцать пять.
Да, говорите.
Там второй этаж мы полностью успели отремонтировать, и там и манипуляционные кабинеты, и э, кабинеты врачей, и коридор очень в хороших условиях. На данный момент принимают доктора наших больных.
Делается фактически новый проект по детской поликлинике. Предварительно сметная стоимость будет, было двадцать два, там до тридцати, до тридцати миллионов будет, да.
двадцять два мільйона. Зараз робиться коригування, да.
Да, да, корректировка будет до тридцати миллионов. Плюс принято решение, и буквально на днях уже переедет женская консультация на новые площади, и будут созданы все удобства для мам, для беременных женщин. Будет отдельный вход на первом этаже. Ну, то есть мы услышали пожелания лозовчан, и городской голова поставил голову поликлиники.
Це, да, так званої голубої поліклініки. На першому поверсі буде жіноча консультація.
Да. Городской голова поставил задачу облегчить, при, облегчить участь при прием именно рожениц, поэтому нашли такую возможность, и вот буквально, может, неделю-две переедем, женская консультация переедет.
Да. До кінця тої неділі подрядчик обіцяв завершити там ремонт окремих кабінетів. Буде створені комфортні умови, і це дасть можливість обстежуватися в першу чергу, здавати аналізи, проходити з суміжних фахівців, не виходячи як з жіночої консультації, йдеш через весь мікрорайон, поліклініку, щоб попасти там до певного вузького фахівця, а потім вертатися опять в жіночу консультацію. Все тепер буде все в одній будівлі, окремо воно відокремлено приміщення, повністю перший поверх буде відданий для наших жіночок.
Хочу сказать, что планируется в самое ближайшее время ввода эксплуатацию после ремонта детского отделения. Конечно, для людей неподготовленных будет приятный шок увидеть новые палаты, современные палаты, те, те условия, которые будут созданы. Работы практически завершены. Сейчас идет сборка мебели, Ну и другая атрибутика, которая пока в секрете, мы не будем открывать все секреты, вы сами на, увидите на открытии. Ну и самое последнее, Иван Юрьевич сказал, я просто повторюсь, что в связи с карантином в стационаре номер два мы не имели возможность проводить никаких работ, но хочу подчеркнуть, вот в социальных сетях мы читали о том, что в стационаре номер два принимают всех подряд. Это неправда. В стационаре номер два принимали только тех людей, кто уже был подтвержден коронавирус или с подозрением на коронавирус, то есть воспаление легких. Все, все остальные больные были, перенаправлялись в стационар номер один, в том числе и педиатрия переехала, и неврологическое отделение.
Неврологічне відділення.
То есть мы сделали, то есть руководство Т М О сделало все возможное, чтобы не было распространения коронавируса и чтобы не было контактов в стационаре номер два.
Та я хотів би сказати, що у нас зараз затишшя поки йде з коронавірусом, тому, тому що зараз літній період, ну, на осінь ми також чекаємо загострення цієї хвороби, як правило, воно буде десь починатися з жовтня, там, листопада, то ми вже на даний час також готуємося, створюємо певний запас ліків, засобів захисту і такого іншого, для того, щоб, як кажуть, во всеоружие значить, работать, коли буде спалах опять цієї інфекції.
Скільки зараз людей хворіє?
На сьогоднішній день в стаціонарі у нас знаходиться одна людина з підтвердженим ковідом.
Багато на
Взагалі лежить двадцять вісім чоловік, ну то з пневмоніями. Із них один ковідний.
Який в інфекції перебуває.
В інфекційному відділенні знаходиться він, да.
Стосовно вакцинації, скільки людей вже на даний час провакциновано в Лозівській громаді?
Угу.
На даний час провакциновано станом на вчора три тисячі дев'ятсот сім осіб всього. І повторно, тобто закінчили вакцинацію дві тисячі чотириста три. Сьогодні, та, ну, тобто кожний день проводиться вакцинація і ці цифри постійно змінюються. Ми проводимо роботу паралельно п'ять бригад, і кожна бригада займається своєю, так, тобто своєю вакцинацією, хто Коронавак, хто AstraZeneca, хто Pfizer. Впереду.
Скільки зараз наявної вакцини у вас є?
Pfizer закончилась вчера. Мы уже ждем распределения. Сегодня должно быть распределение, и мы получим ее завтра, послезавтра. Опять начнем делать. Нам дают ее как бы определенными количествами. Сразу много не дают. Коронавак тоже написали на распределение, чтоб нам дали, но на данный момент пока нет. Сейчас только Коронавак на повторную дачу есть и AstraZeneca на повторную дачу.
В обмеженої кількості дають вакцину, тому що вона довго не зберігається, так?
Коронавак зберігається достатньо добре, але його дуже багато нам не дають. Pfizer зберігається при В розмороженому стані при температурі плюс два, плюс вісім до тридцяти діб. Це за останніми даними. Тож, а до цього нам е, взагалі е, до п'яти діб можливо було зберігати. Тому дуже багато вакцини не дають зразу.
Щодо фінансування ковідного пакету, які подальші кроки, що будемо робити, щоб все ж таки добитися, бо наслідки ж неминучі недофінансування.
Звертаємося на всі рівні, навіть як я, як директор звертався, і за підписом міського голови були направлені листи і Міністерство охорони здоров'я, Національну службу здоров'я, на губернатора нашого, голови Харківської обласної державної адміністрації. Я постійно теж спілкуюся з директором департаменту охорони здоров'я. Відповідно, доповідаються і заступнику губернатора, який курує цей розділ, і голові, голові обласної ради до, до Томасяна ми зверталися з листами офіційними.
Главе областной рады, народного депутата.
Да. До Юлії Світличної, да, зверталися. Ну, к сожалению, поки от маємо такий результат, нульовий.
Люди недофінансування не відчули, пацієнти, якось це монетизують.
І пацієнти, і наші робітники цього поки що не відчули. Це завдяки тому, що ми змогли зробити певний запас фінансів. І я ж вже говорив, дякуючи міському голові, депутатському корпусу, що постійно виділяються кошти для підтримки і функціонування нашого закладу, як виділялись кошти і на медикаменти, і на харчування, і на пальне, і таке інше, що дало змогу з тих коштів, що ми заробили від Національної служби здоров'я, закумулювати їх на виплату заробітної плати.
Щодо заробітної плати, вдається все ж таки підтримувати той рівень, так, триста відсотків надбавки.
триста відсотків ми виплачували все время. Я, наскільки проінформований, то ми один єдиний заклад по Харківській області, який платили триста відсотків всім працівникам, які робили в відповідному відділенні. За червень місяць ми заплатили на сто п'ятдесят уже відсотків, зійшли, тому що вже заканчується, і, і заканчується, да, сам фінансовий ресурс, тож ми три з половиною місяці не отримуємо кошти.
Спалах захворюваності.
І, і я ж вже тільки що озвучив, що один хворий всього-навсього знаходиться в інфекційному відділенні, тобто немає коронавірусу, наші працівники не контактують практично з ними. І тим паче ми все одно заплатили в червні місяці сто п'ятдесят відсотків до заробітної плати від посадового окладу.
Добре, дякую.
У мене питання, чи не виникає потреба взагалі звернутися до суду в зв'язку з тим, що не отримуються гроші? Звертатись можна на різні інстанції постійно, а може вже якби.
Так, таке завдання міський голова нам поставив, ми готуємо документи, ну, нас сльозно завіряють, що от-от, от-от, от-от. Ну, документи, тим не менше, ми готові подавати в суд на Національну службу здоров'я за те, що вони не фінансують цей розділ.
Мгм.
Зрозуміло. І ще можна питання по, з приводу ремонту поліклініки на Лозовського.
Да.
Е, ви кажете, другий, третій поверх.
Другий, третій поверх, да.
А там є ж поверх зі стоматологією, це четвертий.
Четвертий поверх.
Вони якось...
І рентгенологія. Ні, ну трошки воно чуть позже буде. Ми просто дуже великий об'єм.
Ага.
Там ми туди більше п'яти мільйонів коштів необхідно, допустимо, нам, як Т М О, і там близько трьох мільйонів
Тобто зараз частину тільки.
Да.
на центр первинної медико-санітарної допомоги. Вони розташовані ж на другому, третьому поверсі, і ми вирішили, що вже зробити
Один над одним.
Весь этаж, весь два этажа эти закончить.
весь етаж. Да. А, а потім вже перейдемо, виготовимо проєктно-кошторисну документацію, перейдемо до,
Ага, зрозумів.
Вот хороший вопрос вы задали.
до слідчого поверху.
Я извиняюсь, по этот, это по подобию стационара номер один.
Так.
Вот делали по этажам или по полэтажа, травматологию, педиатрию там и так далее. И сейчас, когда акушерское гинекологическое отделение будет завершено, уже Иван Юрьевич, не дожидаясь, получил разрешение на ремонт проектно, вернее, на изготовление проектно-кошторисной документации на неврологию. То есть стационар номер один таким образом будет за-, закончен. И вот за два-три года, за три года, да, вот практически за, за один раз найти денег было невозможно, а, а так, таким образом,
Угу.
Дуже великі кошти. Да.
да, извините, я вас перебил, Иван Юрьевич.
Нічого, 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 ради Бога.
Угу. І я хотів ще уточнити, чи буде там е, облагоражуватися прилегла територія, фасад, так як зараз поліклінічне відділення, ну, непристойно виглядає.
Непристойно виглядає по одній простій причині, що ми робили обстеження цієї будівлі. Там є свої нюанси, ви ж бачили, там ідуть тріщини, там треба посилювати фундамент.
Угу.
І ми в своє время залучали інститут Бекетова до обстеження цієї будівлі. Вони нам готували і акти дефектні, і свої висновки надавали. На той час, на той, це було три роки, чотири, чотири роки.
В шестнадцатом, в семнадцатом году,
Да, чотири роки назад. На той час вартість цих всіх робіт складала майже шість мільйонів гривень.
Угу.
На той, на той час у нас таких коштів не було. Там треба усилювати фундамент, робити стяжку, стяжку самої будівлі, тому що вона розходиться. Тому так у нас воно і відбувається, що ми не можемо розпочати такі ремонти, там і покрівлю треба робити, бажано шатрову. Ну, щоб її поставити, треба для початку усилити фундамент, стягнути будівлю. А потім от ми будемо робити ремонт, і теж та, з, з такою опаскою, що зараз почнуться отбойні молотки, все на світі, щоб будівля далі не полізла просто-напросто.
І ще продовжуючи тему, га?
І ми ж, кстати, по цьому питанню, по укріпленню фундаменту, по, по стяжці будівлі і утепленню фасаду, ми хотіли це все зробити, подали на соцекономрозвиток на область.
да. Да, ждем.
Наш цей об'єкт попав туди, ну, коли буде профінансовано, я не можу сказати.
Угу.
Кадрове питання, яке на сьогоднішній день люди також питали про вузьких спеціалістів, алергологів, ревматологів, гастроентерологів. Чи є у нас ці пакети і чому наразі немає прийому цих спеціалістів?
Такі пакети взагалі не заключаються. Є просто у нас вузькі фахівці, алергологи, гастроентерологи. Ну вони Знаходяться у нас в обласних центрах. По районним центрам у нас їх дав- давним-давно нема.
Це реформа, так?
Колись це, ну, можна сказати, і реформа, і воно просто не передбачається утримання таких фахівців на, на рівні, да, районних закладів.
Навантажуване.
Це все рівень, третинний рівень, і ці фахівці знаходяться в мі- в місті Харків, в обласному центрі. Да. Е, п- Хотів би сказати, що, попрацювавши з нашими випускниками, у нас в цьому році приходить після інтернатури лікар-хірург з першого серпня должен приступити до роботи, з першого серпня приступить до роботи лікар-уролог в поліклінічному відділенні номер два. Е, Приступить до роботи лікар-анестезіолог. І сьогодні приходила е, дівчина, яка закінчила інтернатуру по неонатології, це для пологового відділення, да, для пологового відділення. Також підписала заяву, при- приймаємо на роботу. Так що у нас є трошки таке поповнення, що рад, ра- радує нас, так як у нас переважна більшість людей вже так, похилого віку, предпенсіонного, пенсіонного.
А в цьому році, Іван Юрійович, хто-небудь пішов е, навчатися в інститут?
Да. Ніхто.
Ніхто?
Ніхто. Люди приходили, але коли ми е, говорили про те, що треба буде відпрацювати десять років після закінчення інституту, тобто університету, і вони пропадають. пропадають. Це при тому, при, при, при тому, при всьому, що міська е, рада прийняла за ініціативою, опять же, міського голови програму, ви знаєте, да, для навчання студентів пло- е, город платить кошти, хто поступає на контрактну форму навчання, повністю всі шість років.
Багатьох це.
Плюс е, виділяється житло, да, житло службове.
Да.
І, тим не менее, от, ні- ніхто не хоче йти.